Всім привіт! Сьогодні говоримо про ендопротези колінного суглоба. Відмінністю колінного суглоба від кульшового в плані імплантації ендопротезу є те, що не виконується імплантація в середину кістки, а протез виконує функцію поверхневого розташування, тобто він надягається на кістку, попередньо підготовлену. Так виглядає ендопротез. Це платформа, називається ще плато. Ця частина погружається в великогомілкову кістку, а платформа залишається поверх. Це частина ендопротеза, яка відповідає за стегнову кістку. Одягається на стегно. Також між цими двома металевими знаходиться вкладка. Вона зменшує тертя та дозволяє рухати суглоб без великого зносу. Таким чином виконуються функції колінного суглоба після імплантації. Ковзання по вкладинці. І так відбуваються рухи у коліні після операції. Тобто залишаються усі зв'язки пацієнта в даному випадку. Ця виїмка дозволяє зберегти задню хрестоподібну зв'язку, бокові зв'язки залишаються неушкодженими. Спеціальне семишарове покриття, яке дозволяє зменшити знос металу і рекомендовано пацієнтам молодого віку, кому приходиться виконувати заміну суглоба, або пацієнтам з алергією на певні види металів. Тобто воно повністю інертне до пацієнта. Функція така ж сама. Також є спеціальні ендопротези, коли ушкоджена задня хрестоподібна зв'язка, вони мають перемичку, і в таких випадках використовується інший тип вкладинки, який дозволяє компенсувати функцію. Коли ви рухаєтесь, рух відбувається без обмежень, але при згинанні або навантаженні, яке може призвести до підвивиху гомілки, і якщо задня хрестоподібна зв'язка не виконує свою функцію, протез не може вивихнутися. Також є ендопротези для пацієнтів, зачасту це ревізійні операції, тобто коли вже був встановлений багато років тому протез, є якісь зміни в кістці або інфекція була, потрібно видалити ендопротез і замінити його на інший. Використовуються компенсаторні блоки для втраченої кістки. Порівнюємо зі звичайним ендопротезом.
Такі ж блоки можуть використовуватися на гомілці. Вони виконуються із титану і дозволяють компенсувати втрату кістки, або якщо, наприклад, розвився артроз внаслідок травми, були переломи, або пацієнт дуже довго ходив з артрозом, відбулася дуже велика деформація, і компенсувати резекцію кістки це неможливо, потрібно встановити те, що заповнить той дефект. Використовуються ось такі спеціальні блоки. Все.